Друзі, всім привіт! Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному випуску я для вас приготую холодець. Ну що, приступимо? Для даного приготування нам знадобиться свинна рулька. Ви ж також можете брати або свині копитця, або навіть це може бути півень, або щось за вашим смаком. Також в даній страві я буду використовувати курочку, але це будуть у мене стегенця, 5 куриних стегенець. Слідуючим етапом для смачного та наваристого бульйончику у мене буде йти цибулинка, одна морквинка, 3-5 лаврових листочків та духмяний перець. Рульку заздалегідь я промив. Також нам потрібно ножиком гарно все вичистити. Відповідно, після того все я замочив на хвилиночок 30-40, щоб всі рештки, котрі нам не потрібні, вимочилися із свинини та із нашої курятини. Слідуючим чином потрібно трішечки надрізати рулечку. Рульку ми ріжемо для того, щоб природній желатин, котрий присутній в даній рульці, ліпше виварювався та був присутній у нашому бульйончику. Слідуючим чином беремо ємність і всі наші продукти складаємо в дану каструльку. І ось водичка налита. Водички наливаємо не дуже багато, так як в даному етапі це у нас буде перша процедура для того, щоб закипіла вся наша суміш. Відповідно, коли водичка вся закипить, першу воду ми зливаємо. Друзі, от як ми можемо спостерігати, в нас все закипіло. Відповідно, тепер все ми виливаємо. Білок, котрий у нас утворився, також все бульйончик виливаємо, м'ясо миємо, каструльку миємо, все наново складаємо в каструльку, заливаємо свіжою водичкою і будемо відповідно готувати. Водичка ж у мене буде з-під фільтру. Тепер наше помите чистеньке м'яско відправляємо все знову в каструльку. Дивіться, яке чудове, помите і гарне у нас м'ясо. Все заливаємо водичкою.
А для чудового аромату бульйону я відправляю одну морквинку, цибулинка, лаврушечка та духмяний перець. І відповідна столова ложка солі. Солі не потрібно шкодувати, так як холодець у вас повинен бути трішечки сольоний. Далі чекаємо, коли все закипить. Після того, коли наш бульйончик закипає, прикручуємо на маленький огонь і чекаємо якнайменше 5-6 годин. Я ж в даному випадку холодець буду варити годиночок 6. Його ви можете навіть варити годин 8, а то навіть і цілу ніч. Морковку ж і цибульку після того, як бульйон у мене прокипить 2 годинки, я витягну. Цибульку, відповідно, викидаю, морковку залишаю для подальшого прикрашання страви. В мене минуло 2,5 годинки, і я достаю морковку. Так ось цибульку. Цибульку викидаєте, морковку залишаєте для подальшого прикрашання нашого холодцю. В мене минуло 6 годин, і я тепер все м'ясо буду звідси витягати в якусь ємність. В мене наразі мисочка ось така чудова. Поки м'яско буде охолоняти, додаємо сюди 3 зубчика часничку. У мене ось 3 зубчика часничку, і я відразу їх буду натирати сюди. Наш часничок нехай трішечки настоїться, а ми в цей самий час будемо розбирати м'яско. Друзі, і для кращого ефекту, щоб м'ясо швидше охололо, я відправляю його на піднос. Не соромтеся притримувати руками. Ой, кісточки вже самі прямо розпадаються. І на даному підносі все будемо ретельно відділяти.
І нехай трішки охолоне. Друзі, і відповідно, як м'яско охолоняє, ми ось вже бачимо, що у нас великі кісточки поодділялися. Ручками не боїмося, не потрібно ніяких рукавичок, тому що в рукавичках ви не так будете відчувати, де є кісточки, тому що може бути у вас курочка, в якій є маленькі кісточки, і вам буде дуже і дуже зручно вибирати це все власноруч. Після того, коли ви всі кісточки вибрали, берете і ось так розриваєте, навіть розрізаєте дане м'яско. Як ви можете замітити, шкурочка, котра була присутня, відповідно від рульки, а також від курятини, я залишаю. Кому не подобається шкурка, той може її викинути. Але я в даному випадку залишаю для того, щоб воно краще формувало структуру нашого холодцю. І ось така кількість м'яска у мене получилося. Відповідно, рульки у мене було приблизно кіло 200 і курятини в районі кілограма. Відповідно, тепер наше м'яско ми відправляємо по тарілочках, а далі приступаємо до фільтрації нашого бульйону. А саме ми його будемо переціжувати. Переціжувати наш бульйон можна в любу зручну для вас ємність. Для цього можете взяти якесь сито. В мене наразі друшлак, і я, відповідно, це все діло ще накриваю марлікою. Далі поступово ми все переливаємо з однієї ємності в іншу. І таким чином ми фільтруємо наш бульйончик для подальшого переливання по порціях. М'ясо в тарілочках і заливаємо тепер бульйончиком.
І ось такий чудовий холодець у мене повинен получитися. Тепер чекаємо, поки він охолоне, відставляємо потім в холодне місце і чекаємо до повного загущення. Друзі, і ось такий холодець, який ви щойно бачили, в мене вийшов. Ну що, як то кажуть, будемо приступати до самої дегустації. Згідно даного рецепту, до речі, в мене так завжди готувала моя бабуся, готовить мама, і відповідно я так буду готувати. Ви ж, до речі, залишайте в коментарях, як ви готуєте дану страву. Також цікаво мені почитати, подивитися. А я зараз попробую, яке ж воно в мене вийшло все це діло на смак. Можна з гірчичкою, з хроном та навіть за любим вашим бажанням. Як захочете, так можете його і їсти. Козацька гірчиця така попалася. Міцна. Смачно. Просто смачно. Я навіть не знаю вам, як передавати дійсно смак. Холодець єсть холодець. Що тут сказати? Холодне, страва просто клас. Так що, друзі, рекомендую. Мій рецепт ви бачили. Швидкий. Ну, швидкий, назвемо так, в кавичках. 6 годин варити не досить воно і швидко. Ну, зате, як ви бачите, без всякого желатину, все з натурпродуктів, все чудово, смакує просто на ура. Тому, якщо вам сподобалося моє відео, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, тисніть палець вгору, а я з вами прощаюся до наступних відео. Пока-пока!